Після замаху на тебе тобі подзвонив президент.
Ну, я від наркозу ще відходив, я так не те, щоб сильно здатний говорити.
Ти був здивований?
Ну так. Та, але ну, це достойний вчинок абсолютно, я вважаю. Тим паче, що в нас там трошки непрості стосунки раніше були.
Ну так, я от за це хотів запитати, тому що тобі зараз дуже часто згадують якісь старі відоси, твої заяви, і взагалі вважається, що ти був одним з найбільших його критиків саме в патріотичному секторі. Не ті, що там проросійські сили, а от конкретно ті люди, які за Україну.
Ну, слухай, зараз він президент воюючої країни. Країни, яка обороняється вже 3,5 роки під час повномасштабної війни. Чи згоден я з усім, що він робить і каже? Абсолютно ні. Ну, тобто є речі, де він дуже добре себе проявляє, є речі, зокрема, які стосуються внутрішньої політики, з якими я не погоджуюся. Але зараз критично важливо, щоб ми були націлені на один єдиний результат – на знищення Російської Федерації. Я навіть не кажу на те, щоб там зупинити війну, а я кажу саме знищення Російської Федерації, тому що це єдиний варіант нашого подальшого існування як держави, як нації, і нас з тобою як індивидів.